Рано чи пізно вас запитають: "Do you speak English?" А ви такі збентежені: "I speak a little English" або ж "I speak little English". Різниці між a little та little на перший погляд можна не помітити. Та насправді вона існує. A little означає трішки, але достатньо. Little означає мало, недостатньо. Запам'ятати насправді дуже легко. От погляньте, a little – 7 літер у слові, а в little – 6, 6 літер у слові. Отож, a little трішки більше, ніж little. I speak a little English. Я трішки розмовляю англійською. На цьому рівні достатньому, аби порозумітися з вами. А якщо I speak little English, це означатиме: я погано говорю англійською мовою. На недостатньому рівні, аби з вами порозумітись. Зауважте, little a little вживаються лише з незлічуваними іменниками, як от, наприклад, time, money and so on. А ще весна – це чудова пора року, коли все довкола змінюється. І щоб йти в ногу з цими змінами, починайте вивчати англійську і долучайтесь до мовного дому DiamonD English Home. Тут нова реальність вивчення англійської для дітей та дорослих. You're welcome!